Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, сьогодні дуже багато полеміки серед фахівців, агрономів. А чи вносити фунгіциди на кукурузі чи ні? Через те, що це витрати, це кошти, ну це не дешево. І багато цього не робить. Але я вам скажу, що якщо ваша кукуруза має потенціал урожайності до 10, 12, 14 тонн, і ви хочете отримати ще вищий більш урожай, то необхідно в ваших технологічних картах все-таки планувати хороший системний фунгіцид для захисту кукурузи. Сьогодні на кукурузі, друзі, все частіше ми спостерігаємо розвиток так званого гельмінтоспоріозу. Полосатого гельмінтоспоріозу, їх багато видів гельмінтоспоріозу в країнах, там, де багато кукурузи, в африканських країнах гельмінтоспоріоз може знищити до 50, навіть і вище відсотків урожаю кукурудзи. Сьогодні, відповідно, ми вже не знайдемо на кукурудзі там сажки. Ну, є, трапляється пухирчата сажка, все менше, менше, менше. Я вам скажу, що сьогодні дуже багато гібридів і стійких до пухирчатої сажки, і насіння обробляється якісними протруйниками. Тобто, в принципі, сажкою вдалося поборотися. Але сьогодні іменно гельмінтоспоріозні оці плямистості, вони можуть дійсно отримати великий розвиток, особливо благоприємні роки, коли є волога, коли температура, коли монокультура, коли всі фактори збігаються, тоді може бути дійсно велика проблема. Ну, друзі, ми не будемо сьогодні називати продукти проти гельмінтоспоріозу на кукурузі. Їх дуже багато. Перш за все, необхідно перед тим, як планувати вносити фунгіцид, обстежити поля, провести фітопатологічну експертизу і переконатися, що дана хвороба дійсно на полі існує. І застосувати іменно захисні заходи хімічні. Але я вам ще скажу одну річ, друзі, що сьогодні висококліренсні оприскувачі через те, що захищати гельмінтоспоріоз вже потрібно тоді, коли сформувалася вже метелка, і висота її може бути там 2,5 метра, і не у всіх є можливість застосувати висококліренсні оприскувачі. Але я вам скажу, для того, щоб якісно спрацювати проти цієї хвороби, необхідно внести не менше 250 літрів води.
А звичайним оприскувачем ми не зайдемо в кукурузу. А висококліренсні оприскувачі, якщо навіть і вносять, то робочий розчин він не потрапляє до нижніх шарів і не захищає нижні листки, не попадає фунгіцид і немає ефективності. Тому сьогодні розроблені різні технології внесення фунгіцидів на високорослих рослинах. Є технологія так звана сайдресінг, вайдроп, коли на штангу цепляють продовжувачі, на них форсунки, і форсунка вона покриває рослину з самого низу, посередині є форсунка, і повністю рослина покривається робочим розчином. І це найбільш ефективний спосіб боротьби із хворобами на кукурузі. Тому, друзі, ніякими дронами, ніякими там гелікоптерами ми якісно не зможемо внести робочий розчин. Навіть звичайними висококліренсними самохідними оприскувачами. Через те, що робоча рідина, ще раз повторююсь, вона не зможе якісно потрапити аж до нижніх листків. Ви це можете переконатися, положивши індикаторний папір внизу, і побачити, що він дійсно не покритий повністю робочим розчином. Оце, друзі, я хотів вам наголосити про те, що фунгіциди на кукурудзі необхідно планувати, необхідно вносити і вибирати якісні продукти, але необхідно підбирати і машини для того, щоб працювати проти цієї хвороби. Друзі, оця інформація по заходам боротьби із основними хворобами на кукурудзі. Їх безліч. Є хвороби качанів, є хвороби рослин, листової поверхні. Але наступає іменно час, друзі, коли нам треба планувати внесення хороших якісних фунгіцидів на посівах кукурузи. Через те, що кукуруза – це одна із основних культур сьогодні для аграріїв. Кукуруза сьогодні сіється в монокультурі дуже багато. Дуже багато накопичилось інфекції, дуже багато гібридів сьогодні, які ми отримуємо із різних країн світу. Інфекція може завозитись із насінням, інфекція може поширюватися іншими шляхами. Але гельмінтоспоріоз – це одна із небезпечних хвороб, яка сьогодні є на посівах кукурудзи. Друзі, щоб знати більше, підписуйтесь на YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка».
Ставте ваші лайки, які дають можливість піднімати інформацію догори. Коментуйте інформацію, ми будемо і задавайте питання, ми будемо давати на них відповіді. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих. Друзі, ми вам бажаємо всім високих, стабільних, не тільки врожаїв, а й прибутків. Бажаємо перемоги, миру, добра, злагоди. Слава Україні!